І Збройним силам України потрібно підготувати резерви для боїв у Курській області. Ось про таке заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. І за його словами, наразі українські бійці ефективно знищують переважаючі сили росіян в регіоні. А серед пріоритетних задач для української армії постало завдати якомога більше втрат росіянам і посилити стійкість власної оборони, додав головком. Додамо також і про інші дії наших союзників з підтримки нашого фронту. Швеція та Данія закуплять понад двісті нових Б М П Сі Ві дев'яносто, частину із яких планують відправити також Україні. Ось про таке повідомляють тамтешні ЗМІ. І зазначається, що сто п'ятнадцять машин будуть поставлені до Данії, а п'ятдесят для Швеції на заміну раніше переданих Україні. А ось решта сорок будуть закуплені для поставки в Збройні сили України. Фінанси на це виділені із коштів, раніше переданих Данією та Швецією, і загальна сума контракту становить понад два мільярди доларів. Як повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон, в Україні бронетранспортер отримав високу оцінку у використанні, і, зокрема, його рівень захисту врятував життя солдатів під час прямих влучань.